Подивіться на страждання Ісуса в постелі. У Евсиманії, на Христі, непорочний Син Божий узяв на себе тягар гріхів. Він, єдиний, з Богом відчув у своїй душі весь жах викликаного гріхом розділення між Богом і людиною. Ось чому з його уст зірвався болісний крик. Боже мій! Боже мій, навіщо ти мене залишив? Саме тягар гріха, усвідомлення його жахливої суті і того, що він розділяє людину з Богом ось що скрушило серце Сина Божого. Однак ця велика жертва була принесена не для того, щоб пробудити в серці Отця любов до людей, викликати в нього бажання спасти їх. Ні-ні. Бог так полюбив світ, що віддав Сина Свого Єдинородного. Бог Отець любить нас не тому, що була принесена велика жертва примирення. Він приніс цю велику жертву через те, що любить нас.